Друзі, вітаю! Прошу хвилинку вашої уваги, бо це дуже важливо і дуже терміново. Аеропідрозділ 101-ї бригади потребує нашої з вами допомоги у придбанні буса і декількох FPV-дронів. Наразі хлопці зараз знаходяться на злагодженні і вже в кінці цього місяця вирушають знову на Бахмутський напрямок. Я навіть не уявляю, що відчувають зараз ці хлопці, бо вони вже були на нулі, повернулись звідти і знову повертаються на передову. Тому їм дуже, дуже, дуже потрібна наша з вами допомога. Навіть якщо це буде лайк, репост, підписка, неважливо. Цих хлопців я особисто знаю, а цей збір проводить Олександр Назарчук. І довіра до цих хлопців максимальна. Ви знаєте, мені завжди дуже важко розпочинати такі великі